Аліна дивилася на своє відображення у величезному дзеркалі венеційського стилю, що займало майже всю стіну її гардеробної. Сукня від іменитого дизайнера сиділа на ній бездоганно, підкреслюючи кожен вигин її стрункої фігури. Через три тижні в цій сукні або в іншій, ще розкішнішій, вона мала вийти заміж за Ігоря, чоловіка її мрії. Ігор був усім, про що вона могла мріяти: вродливий, розумний, з бездоганними манерами та успішною кар'єрою фінансового консультанта. Він з'явився в її житті півроку тому на благодійному вечорі і з першої хвилини зачарував її. Він не поводився, як інші чоловіки, які бачили в ній насамперед доньку Олексія Петровича Клименка, людини, чиє прізвище було синонімом багатства і впливу. Ігор дивився на неї, Аліну, бачив її захоплення мистецтвом, цінував її думку і сміявся з її жартів. Принаймні, їй так здавалося. Весілля планувалося грандіозне. Сотні гостей, найвідоміший ресторан міста, виступи зірок. Її батько не шкодував грошей на щастя єдиної доньки. Та й сама Аліна, яка керувала власною невеликою, але успішною арт-галереєю, відчувала, що нарешті знайшла свою гавань. Дзвінок у двері вирвав її із солодких мрій. На порозі стояла Світлана, її найкраща подруга ще з університетських часів. Світлана була її повною протилежністю – різка, цинічна журналістка, яка звикла докопуватися до суті й не вірити в казки. «Ну що, принцесо, приміряєш кришталеві черевички?» Світлана окинула її іронічним поглядом, але в її очах Аліна помітила щось недобре. «Світлано, не починай. Сукня гарна?» «Сукня шикарна. Ти в ній королева. Але я не про сукню прийшла поговорити. Нам треба серйозно поговорити, Аліно». Вони пройшли до просторої вітальні з панорамними вікнами, з яких відкривався вид на центр міста. Аліна сіла на м'який диван, обережно розправивши поділ сукні. Світлана ж почала ходити по кімнаті, як тигриця в клітці. «Я не хотіла тобі цього казати, чесно. Думала, може, мені почулося, може, я неправильно все зрозуміла, але це не дає мені спокою». «Що таке? Ти мене лякаєш?» Світлана зупинилася і подивилася подрузі просто у очі. «Я вчора була в ресторані «Амбасадор», збирала матеріал для статті і випадково побачила твого Ігоря. Він сидів за сусіднім столиком спиною до мене, розмовляв телефоном. Я не підслуховувала спеціально, просто він говорив досить голосно. І що? Він часто проводить там ділові зустрічі?
Він говорив не про бізнес, він говорив про тебе, точніше, про весілля. Я почула уривки фраз, щось на кшталт «треба дотерпіти ще три тижні, коли актив буде в моїх руках», і найголовніше – після розпису Клименко нікуди не дінеться, доведеться ділитися. А потім він засміявся, так гидко, знаєш, самовдоволено. Аліна відчула, як усередині все похололо. Це було схоже на абсурд, на злий жарт. Її Ігор, який щодня говорив їй про кохання, який дарував їй не дорогі подарунки, а враження, поїздки за місто, прогулянки під місяцем. Він не міг бути таким. Світлано, ти, мабуть, щось наплутала. Може, це був не він? Або ти неправильно почула? Він міг говорити про якусь угоду, використавши слово «актив» у професійному сенсі. Аліно, я впізнаю його голос із тисячі, і тон. Це був тон мисливця, який загнав здобич. Я журналістка, я людей на наскрізь бачу. Цей твій принц – звичайний альфонс, тільки дуже високого класу. Слова подруги боляче різали, немов гострим склом. Аліна піднялася, відчуваючи, як тремтять коліна. Це неправда. Ти просто завжди була циніком і ніколи не вірила в моє щастя. Ти заздриш. Світлана не образилася. Вона підійшла ближче і м'яко взяла Аліну за руки. Заздрю? Так, можливо. Але не його грошам чи твоєму статусу. Я заздрю твоїй здатності вірити в людей. Але саме тому я не можу дозволити, щоб хтось розтоптав твоє серце. Подумай сама, звідки він узявся? Його консалтингова фірма – це стіл, стілець і ноутбук в орендованому офісі. Усі його великі клієнти з'явилися після знайомства з тобою. Він ніколи не розповідає про свою сім'ю, про минуле, все дуже розмито. Батьки живуть скромно в іншому місті. Втратив зв'язки зі старими друзями через переїзд. Це ж класичні заготовки. Кожне слово Світлани було як цвях, забитий у кришку труни її щасливого майбутнього. Аліна згадала, як Ігор делікатно, але наполегливо цікавився бізнесом її батька, його активами, структурою компанії. Тоді вона сприймала це за щирий інтерес до справ її родини. Згадала, як він, ніби жартома, пропонував укласти шлюбний контракт, де в разі розлучення їй відходило б усе, що було до шлюбу, але все, що нажите спільно, ділилося б навпіл. Це виглядало так шляхетно, але ж спільно нажитим після весілля стали б і частки в батьківських компаніях, які той збирався подарувати їй.
Що ж мені робити? Прошепотіла Аліна, відчуваючи, як сльози підступають до очей. Скасувати весілля на підставі твоїх підозр. Він скаже, що ти все вигадала. Батько буде в люті. Ні, рішуче сказала Світлана. Скасовувати нічого не треба. Ми його перевіримо. По-справжньому. Влаштуємо йому тест на міцність, який жоден шахрай не пройде. Ідея, що народилася в голові Світлани, була одночасно геніальною і божевільною. Вона була настільки ризикованою, що могла зруйнувати не тільки стосунки Аліни, а й репутацію її батька. Але сумніви вже пустили коріння в душі дівчини, і вона розуміла, що не зможе жити з ними. Їй потрібна була правда, якою б гіркою вона не виявилася. Найскладнішим було переконати батька. Олексій Петрович Клименко, людина старої закалки, що побудував свою імперію в лихі дев'яності, не терпів ігор та інтриг. Він сидів у своєму величезному кабінеті, оббитому темним деревом, і слухав доньку з кам'яним виразом обличчя. «Що?» – прогремів він, коли Аліна закінчила. «Ви з глузду з'їхали? Інсценувати банкрутство? Ти розумієш, що це означає? Це не просто сказати «у нас немає грошей». Це паніка на ринку, падіння акцій, перевірки від усіх можливих інстанцій. Це удар по репутації, яку я будував тридцять років. І все заради того, щоб перевірити твого нареченого? Якщо він тобі не подобається, просто вистав його за двері. Тату, я його кохаю, голос Аліни тремтів. Або кохала, я не знаю. Я не можу просто так його кинути, ґрунтуючись на чутках. Але я й не можу вийти за нього заміж, маючи такі сумніви. Уяви, що Світлана має рацію. Уяви, що я вийду заміж, а через рік він подасть на розлучення і відсудить у нас половину всього, що ти створював усе своє життя. Ти ж сам казав, що довіра – це головне. Я мушу знати правду. Будь ласка. Вона дивилася на нього своїми великими, повними сліз очима, і серце старого бізнес-вовка здригнулося. Він бачив перед собою не спадкоємицю імперії, а свою маленьку дівчинку, яку образили. І він зрозумів, що її душевний спокій важливіший за будь-які акції та репутацію. «Добре», – важко зітхнув він, – «але робитимемо все по-розумному. Це буде найдорожчий спектакль у нашому житті. І якщо твій Ігор виявиться порядним чоловіком, я особисто перед ним вибачуся. Але якщо ні, тоді він пошкодує, що народився на світ».
Наступного дня Олексій Петрович викликав начальника своєї служби безпеки та керівника юридичного відділу, молодого, але неймовірно талановитого юриста на ім'я Максим. Максим був повною протилежністю Ігоря. Невисокий, у строгому костюмі та окулярах, він не мав яскравої зовнішності, але від нього віяло надійністю і спокоєм. Він говорив тихо, але кожне його слово було виваженим. Отже, завдання таке, почав Клименко, окресливши ситуацію, не вдаючись у романтичні подробиці. Нам потрібно створити повну ілюзію раптового краху, інформаційний витік про невдалу інвестицію, арешт закордонних рахунків, блокування активів. Усе має виглядати максимально реалістично. Максиме, ваша задача – підготувати пакет документів, фальшиві ухвали суду, повідомлення від банків. Усе, що можна буде випадково залишити на столі. Служба безпеки забезпечить витік у ЗМІ, але так, щоб це виглядало як ворожа атака. Максим слухав уважно, роблячи позначки в блокноті. Він не ставив зайвих питань, лише уточнював технічні деталі. Кілька разів він піднімав очі на Аліну, яка сиділа поруч із батьком, і в його погляді не було ні засудження, ні цікавості, лише професійне співчуття. Вона вперше відчула себе не об'єктом інтриги, а клієнтом, чию проблему вирішують серйозні люди. Підготовка зайняла кілька днів. Аліна продовжувала грати роль щасливої нареченої, хоча всередині в неї все стискалося від напруги. Кожен дзвінок від Ігоря, кожне його «кохаю тебе» тепер звучало фальшиво. Вона змушувала себе посміхатися, обговорювати з ним список гостей, але сама лише чекала дня хік. Цей день настав у п'ятницю ввечері. Вони з Ігорем вечеряли в її квартирі, коли пролунав дзвінок від батька. Аліна увімкнула гучний зв'язок. «Аліно, терміново приїжджайте до мене, обоє. Це... це катастрофа». Голос батька звучав так натуралістично, з нотками паніки та розпачу, що Аліна й сама на мить повірила, що все це по-справжньому. Вони примчали до батьківського будинку за півгодини. Олексій Петрович зустрів їх у кабінеті. Він був блідий, краватка збилася на бік, на столі стояв недопитий келих із коньяком. Що сталося, Олексію Петровичу? Ігор поклав руку на плече Аліни, демонструючи підтримку. Все пропало, видихнув Клименко і кинув на стіл папку з паперами, підготовленими Максимом.
Пам'ятаєш ту угоду з азійськими партнерами? Вона провалилася. Виявилося, це була афера. Я вклав туди майже всі вільні кошти, і вони їх заморозили. А сьогодні вранці наші конкуренти почали рейдерську атаку. Наші рахунки заблоковані, акції падають із космічною швидкістю. Це кінець, Ігорю. Ми банкрути. Аліна закрила обличчя руками, імітуючи ридання. Вона краєм ока спостерігала за Ігорем. На його обличчі був шок. Справжній, неприхований шок. На мить їй навіть стало його шкода. Він підійшов до неї, обійняв. Тихо, кохана, тихо, ми щось придумаємо. Гроші – це не головне. Головне, що ми є одне в одного. Олексію Петровичу, якими б не були проблеми, ми впораємося. Я допоможу. У мене є зв'язки, я підключу своїх юристів. Того вечора він був ідеальним. Він заспокоював Аліну, підтримував її батька, поводився як справжній член родини, на якого можна покластися в біді. Коли вони повернулися додому, Аліна майже повірила, що Світлана помилилася, що все це було жахливим непорозумінням. Вона заснула в його обіймах, відчуваючи одночасно й полегшення, і сором за свою підозрілість. Але ранок приніс перші зміни. Прокинувшись, Аліна побачила, що Ігор сидить на краю ліжка і напружено дивиться в телефон. «Доброго ранку, коханий». Він здригнувся, ніби його спіймали на гарячому. «А, доброго ранку, я тут читаю новини. Все погано. Вже всі фінансові видання пишуть про проблеми твого батька». Його тон був уже не таким співчутливим, як учора. У ньому з'явилися металеві нотки. «Що ми будемо робити?» – запитала Аліна, сідаючи поруч. «Треба думати. Слухай, щодо весілля. Може, варто його відкласти? Розумієш, зараз не до святкувань. Та й грошей на такий розмах у нас тепер немає. Треба бути реалістами». Це був перший тривожний дзвіночок. Він говорив не про те, як підтримати її, а про скасування весілля. Але я думала, ми все одно одружимося. Може, просто скромно, без гостей. Аліно, не будь дитиною, він роздратовано встав. Яке весілля? Треба рятувати те, що залишилося. Я зараз поїду, спробую поговорити з деякими людьми. Може, вдасться щось зробити. Він поцілував її швидко, формально і пішов. Протягом наступних кількох днів Ігор перетворився на іншу людину. Він став відстороненим, заклопотаним, дзвонив рідко, на її дзвінки відповідав неохоче, посилаючись на важливі зустрічі для вирішення їхніх проблем.
Аліна грала свою роль до кінця. Вона переїхала з розкішної квартири в центрі до батьківського будинку, продавши апартаменти, щоб покрити частину боргів. Вони з батьком демонстративно пересіли на скромніші автомобілі. Новина про їхній крах облетіла все місто. Багато друзів одразу ж зникли з горизонту. Ігор з'являвся все рідше, його візити стали короткими і діловими. Він більше не говорив про кохання, він говорив про активи. «Аліно, нам треба бути прагматичними», – сказав він під час однієї з таких зустрічей. «Твоя галерея, вона ж оформлена на тебе. Її можна продати, це хороші гроші». «Але це моя справа, моє життя!» – вигукнула Аліна, щиро обурившись його пропозицією. «Життя змінюється», – різко відповів він. «Треба жертвувати малим заради більшого. І ще, ця твоя машина, навіщо вона тобі зараз? Це теж актив. І прикраси». Він оглядав її так, ніби вона була набором предметів для продажу на аукціоні. Від колишнього ніжного й турботливого чоловіка не залишилося й сліду. Перед нею сидів холодний, розважливий хижак, який оцінював, що ще можна вичавити з ситуації. Тим часом Світлана та Максим не сиділи, склавши руки. Журналістка через свої канали пробила інформацію про минуле Ігоря. Виявилося, що це вже не перша його історія кохання з багатою спадкоємицею. Дві попередні закінчилися на етапі заручин, коли з'ясовувалося, що статки наречених не такі вже й великі або надійно захищені шлюбними контрактами. Максим же через Службу безпеки встановив спостереження за Ігорем. І те, що вони з'ясували, остаточно розставило всі крапки над «і». Ігор не зустрічався ні з якими юристами чи банкірами, щоб допомогти родині Клименків. Він зустрічався з адвокатом по розлученнях, консультуючись, як йому вийти з ситуації з найменшими втратами і чи може він претендувати на якусь компенсацію за моральну шкоду та скасоване весілля. Більше того, він уже активно спілкувався на сайтах знайомств з іншими потенційними жертвами. Кульмінація настала через тиждень після початку банкрутства. Ігор приїхав до будинку Клименків. Він був одягнений не в дорогий костюм, а в прості джинси та светр, ніби намагаючись відповідати новому, бідному статусу родини. Він застав Аліну у вітальні. Вона сиділа біля каміна, загорнувшись у плед, і дивилася на вогонь. «Аліно, нам треба поговорити», – почав він без будь-яких прелюдій. «Говори, я слухаю». Я багато думав останніми днями, це все дуже складно. Я не така людина, щоб жити в боргах і постійному стресі. Я звик до іншого рівня. І я не можу тягнути тебе за собою на дно, і не хочу, щоб ти тягнула мене. Аліна мовчки дивилася на нього. Її серце вже не боліло, воно було порожнім і холодним, як згаслий попіл. «Про що ти говориш, Ігорю?»
«Я думаю, нам треба розійтися», – сказав він, дивлячись убік. «Це буде краще для нас обох. Ти молода, красива, ти ще влаштуєш своє життя, а я... Мені треба починати все з нуля. Я не можу дозволити собі мати сім'ю в такій ситуації. Це було б безвідповідально». Він говорив заготовленими красивими фразами про відповідальність і благородство, але суть була одна – він кидав її, бо вона стала бідною. «Тобто весілля скасовується?» – тихо запитала вона, щоб почути це остаточне підтвердження. Так. Він нарешті подивився їй у вічі, і в його погляді вона не побачила ні жалю, ні співчуття, лише холодне полегшення. «Я думаю, так буде правильно. Я залишу тобі обручку, можеш продати її, хоч якісь гроші». Це було останньою краплею. Навіть у своєму цинізмі він намагався виглядати шляхетним. Аліна повільно піднялася. «Ти знаєш, Ігорю, ти, мабуть, маєш рацію. Нам справді не по дорозі». У цей момент двері кабінету відчинилися, і звідти вийшов Олексій Петрович. Він був у ідеально випрасуваному костюмі з сигарою в руці. За ним ішов спокійний і зібраний Максим із папкою в руках. «Думаю, ви вже все обговорили», – сказав Клименко крижаним тоном. «А тепер, молодий чоловіче, послухайте мене». Ігор здивовано подивився на нього, потім на Максима. Він не розумів, що відбувається. «Олексію Петровичу, мені дуже шкода, що так вийшло». «Мені теж шкода», – перебив його бізнесмен. «Шкода часу, витраченого на тебе, шкода емоцій моєї доньки. Але це була корисна інвестиція. Знаєш, я за своє життя уклав тисячі угод. Але найкращою інвестицією за останній тиждень стали витрати на цей спектакль». «Спектакль? Про що ви?» «Про наше банкрутство», – посміхнувся Клименко хижою посмішкою. «Воно було таким же фальшивим, як і твої почуття. Ми просто хотіли подивитися, як ти поведешся, коли годівниця спорожніє. І ти не розчарував, показав себе у всій красі». Обличчя Ігоря змінювалося з калейдоскопічною швидкістю. Нерозуміння, шок, усвідомлення, лють і, нарешті, приниження. Він зрозумів, що його спіймали в пастку, як дурного щура. «Ви... ви знущалися з мене», – прошипів він. «Ми захищали свою родину», – втрутився Максим, роблячи крок уперед. Його тихий голос звучав вагоміше за крик. «Ігоре Сергійовичу, ось тут». Він відкрив папку. «Зібрані докази ваших консультацій з адвокатом по розлученнях, роздруківки вашої переписки на сайтах знайомств, а також свідчення двох інших дівчат, яких ви намагалися обдурити за схожою схемою».
Я думаю, вам варто покинути це місто. Тихо і швидко. Інакше ці документи потраплять куди слід, і ваша кар'єра фінансового консультанта закінчиться дуже сумно. Ігор дивився то на Максима, то на Олексія Петровича, то на Аліну. Він хотів щось сказати, виправдатися, але слова застрягли в горлі. Він був розчавлений. Мовчки розвернувшись, він швидко вийшов з дому. Двері за ним зачинилися з глухим стуком, що поставив остаточну крапку в цій історії. В кімнаті запанувала тиша. Аліна відчула, як напруга останнього тижня відпускає її. Вона підійшла до вікна і подивилася, як машина Ігоря зривається з місця і зникає за поворотом. З її очей потекли сльози, але це були не сльози горя, це були сльози полегшення. Вона плакала за своєю розбитою мрією, але водночас раділа, що вчасно прокинулася. Батько підійшов і обійняв її. «Все, доню, все скінчилося. Він не вартий жодної твоєї сльозинки». Кілька місяців по тому. Весільні сукні були повернуті в салон, запрошення викинуті, а життя Аліни повернулося у звичне русло, але стало іншим. Вона стала сильнішою, мудрішою і почала більше цінувати справжнє. Її галерея процвітала, вона готувала нову велику виставку молодих художників. Одного вечора, коли вона вже закривала галерею, до неї зайшов відвідувач. Це був Максим. Він був не в діловому костюмі, а в звичайних джинсах і светрі, і це робило його молодшим і менш офіційним. «Максиме, що ви тут робите? Знову якісь юридичні проблеми?» – пожартувала Аліна. «Ні», – посміхнувся він, – «жодних проблем. Я просто проходив повз. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в сучасному мистецтві, але мені завжди було цікаво. Може, проведете мені невелику екскурсію, як для дилетанта?» Вони довго ходили порожніми залами. Аліна з натхненням розповідала про кожну картину, про художників, про сенси, які вони вкладали у свої роботи. А Максим слухав. Він слухав не стільки про мистецтво, скільки про неї саму. Він дивився на те, як горять її очі, коли вона говорить про улюблену справу, і бачив перед собою не доньку олігарха, не багату спадкоємицю, а яскраву, розумну і неймовірно захоплену жінку. «Знаєте, – сказав він, коли вони зупинилися біля однієї з картин, – я бачив вас у найважчий момент, коли ви були змушені грати роль і перевіряти близьку людину. І ви впоралися з цим з гідністю. Це вимагає великої сили». Це вимагало великого розчарування, сумно посміхнулася вона. Можливо, але тепер ви вільні від ілюзій і можете побудувати щось справжнє.
Він помовчав, а потім, трохи ніяковіючи, запитав: «Аліно, можливо, це недоречно, але, може, вип'ємо кави якось не як юрист і клієнт, а просто як двоє людей?» Аліна подивилася на нього, на спокійного, надійного, трохи сором'язливого Максима, який не намагався її вразити, не говорив гучних слів, а просто хотів випити з нею кави. І вона зрозуміла, що саме з таких простих, чесних речей і починаються справжні історії. «Із задоволенням», – відповіла вона, і вперше за довгий час її посмішка була абсолютно щирою. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.